Друзі, всім привіт! Ось так виглядає Михайло Мудрик у новій FC24. І чому б нам не розпочати кар'єрку за Михайла? Якщо ви хочете бачити цей проект на каналі, обов'язково підтримайте його вподобайкою. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, які б ви хотіли, щоб я встановив йому бутси. Ну а сьогодні ми поставимо йому жовтенький елітні Nike Phantom. Ну а тепер ми розпочинаємо великий та цікавий шлях Михайла Мудрика за лондонський челсі. Але як ви бачите, Маурісіо Почеттіно не дуже задоволений нашою фізичною формою. Тому передсезонні матчі нам потрібно дещо підтренуватися. Ось декілька тренувань, які ми проведемо швиденько. Ну і безпосередньо перейдемо до першого поєдинку лондонського Челсі проти Болонії. Перше тренування лабіринт для дриблінгу. Майже чудово. Наступне тренування перешкоди або ж передачі під час перешкод. З цим ми справились на відмінно. Наступне тренування на захист. На віртуальних полях Михайло справляється краще, чим у реальному житті. Наступне тренування удари. Дара чомусь на тренуванні не зайшли, але нічого. Це тренування наступне це пенальті. Ова, як на мене, перше тренування пройшло добре, і воно вважається закритим. Якщо подивитися на лінію довіри тренера, то вона збільшилася. Це означає, що ми маємо всі шанси зіграти проти Болоньї. Ну і що ж, давайте безпосередньо перейдемо до матчу та будемо дивитися, чи почті на нас випустить. Так на 57-й хвилині зустрічі, Михайло Мудрик замість Джексона з'являється. Отже, ми розпочинаємо наш перший поєдинок і будемо грати тільки за Михайла Мудрика. Отже, яке завдання поставив перед нами тренер? Головний тренер лондонського Челсі. Отримуємо останні настанови. Ну і ціль на цей поєдинок: рейтинг не менше 6,5, а розширене це 7,5. Вдалий дриблінг 10%, Ну і виконати, якщо я не помиляюся, одну передачу атакуючу. Ну добре, розпочинаємо. Одразу потрібно розуміти, що Почечіно випустив нас на позиції центрального нападника, а це не рідна позиція Михайла Мудрика. Однак він вривається в зарубу, так можливо, десь трішечки невдало, адже м'яч втратив, але одразу ж його повертає і організовує, можна сказати, небезпечну атаку лондонського челсі, яка закінчилась ударом Нкунку. Не точно, але до активу Михайло може записати собі цю дію. Атака Болонії закінчилася швидкою контратакою лондонців, яку власне організували Нкунку та Михайло. Непогано Мудрик в центрі поля обіграв двох футболістів віддає передачу на Нкунку, Той повертає розрізну у вихід віч навіч і мені здається, це перший забитий м'яч від Михайла Мудрика. Так і є. Михайло забиває свій перший м'яч за лондонський челсі на передсезонці. Ну можливо, це початок чогось цікавого. Не знаю, чудовий вихід віч навіч і можливо, ми збільшимо. Напевно, трішечки в наступному матчі складність піднімемо до професіонала. Завдання мінімум ми вже зробили. Оцінка 9-0. Та ще й Михайло заробляє непоганий It's штрафний удар для Челсі. А це атака Аля почуттінно стайл. Я не знаю, як тут Михайло Мудрик не зміг забити свій oh, другий м'яч. Увірвався до штрафного майданчика. Вихід вічнавіч, замешкався. Захисник встиг підійти, відібрати м'яч. На цьому не закінчилося. Останній удар можна сказати від Михайла. Відбувся на 89 й хвилині. В дальній кут намагався обвідним ударом пробити однак голкіпер голкіперболоні на місці. Чудово, фінальний свисток і перший, як на мене, непоганий поєдинок для Михайла Мудрика. Отже, давайте будемо дивитися, чи виконали ми всі ці цілі, які стояли перед нами. І все виконали, абсолютно все, та ще й стали найкращим гравцем цього матчу. Ну що ж, йдемо далі. А далі у нас декілька повідомлень. Давайте їх прочитаємо. Перше повідомлення стосовно інвестицій. Якщо ви розбираєтеся в інвестиціях в кар'єрці, то будь ласка, напишіть мені про них, що купувати, в що вкладатися. Ну а наступне повідомлення стосовно збірної України, що наш головний тренер отримує якомога більше інформації про Михайла. Чудово! Йдемо далі. Відмінно, ми попали у стартовий склад на матч проти Лас Пальмасу, і проведемо його якомога найкраще. Енергетичне коло від лондонського Челсі, і Михайло Мудрик отримує свої цілі на цей поєдинок, який він пішов дивитися. Отже, рейтинг не нижче 7-0, 40% вдалих передач, ну і забити за мештрафного майданчика. Ось такі цілі для Михайла Мудрика на поєдинок проти Лас Пальмас. Поїхали! Починати завжди потрібно з самого складного. Що ми будемо і робити за Михайла Мудрика, намагаючись пробувати за мештрафного. І це гол з першого ж удару! Михайло Мудрик забуває свій другий м'яч на передсезонних матчах. Фантастика! Дуже частенько такі м'ячі залітали у FIFA 23. Вирішив скористатися такою можливістю і в fc 24. І, будь ласочка, Михайло забуває чудовий, прекрасний, фантастичний м'яч у ворота Лас Пальмас. Чудово! Завдання перше виконали одразу на 6-й хвилині. <с. <с.> Ось так буває. Маурісіо Почутіно дуже задоволений, що по дриблінгу та по вдалим передачкам, їх треба зробити 40%. Точна передачечка є, чудово. А можливо, ще й спробуємо пробити. Удар заблоковано, на жаль. Ну, а якщо до швидкісних проривів по флангові, давай Михайло, біжи вперед. Ну, потрібно буде обмінятися тут, тому що нас закривають. Ну, а зараз Нкунку. Е, -нку, чудова передача ліворуч. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик по лівому фланзі. Можна віддати на вісну передачу туди на дальну стійку. На жаль, не вдало. Треба не забувати заточні паси, що ми будемо робити за Михайла. Ось зараз можна віддати чудову передачу ліворуч чи yeah. є. Назад повертаємо на мудрика. Чудово, Михайло виривається до штрафного майданчика. Лас пальмас. М'яч нього відбирають. Ну фізформа в нього така собі будемо прокачувати. Фінальний свисток, непоганий поєдинок, ще один для Михайла, ще один забитий м'яч, Перед сезонні матчі вони будуть проходити швидше. Але я думаю, що в АПЛКІ ми вже будемо грати трішечки довше. Але ви про все можете написати в коментарях, як ви хочете, щоб ось проходила наша кар'єрка. І так, виконали абсолютно всі завдання, які стояли перед нами. Та ще й Маурісіо почуттінно задоволений нами на всі 100%. Отже, у нас залишається ще один матч перед сезонки матч проти Борусі Дортмунд. Хто б міг сумніватися, що ми не потрапимо до стартового складу? Отже, погнали! Прикольна кат-сцена, на якій нам, скоріше за все, покажуть наші завдання. Так, рейтинг не менше 7 і 0, Віддати один асист, і я так розумію, п'ять навісних загострюючих передач. Добре, поїхали. Борусія Дортмунд це не лас Пальмас. 13 хвилин ми навіть не знаємо, що таке м'яч удар поворотом. Ще від Себастіана Аллера і на щастя для нас. І за нас навіть, так, можна сказати, грає поперечка. Можливо, зараз Мудрику вдасться щось зробити на фланзі, пришвидшуємося, дуже добре обганяємо всіх захисників Борусі і, може, зробимо навісну подачу. Ах, не встигаємо. А ось і перші труднощі. 42 хвилина, ви подивіться на наш рейтинг. 5,4. Можливо, зараз спробує Челсі забити через третій пас від Михайла. Ні, заробляємо кутовий. Все ж таки кутовий на Михайла Мудрика. Можливо, звідси проб'ємо. Давай точним ударом далі кутворівці. Заблоковано. Ну непогано. 5,9 і рейтинг ми підняли, але перший тайм закінчено. 57-ма хвилина зустрічі. А ми досі не виконали жодного завдання. Тому погнав Михайло виконувати перше завдання. Асист. Але подивіться, просто фізухи не вистачає. Мішані пр... потрібно розвертатися назад, знаходити партнерів по команді. А так все класно починалося. Такі м'ячі залітали в ворота до першого серйозного суперника. Зараз в атаці Брусія Дортмунд. Подача до штрафного майданчика. Удар головою Себастіан Алє забиває, відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. А вже потрібно відігруватися лондонському Челсі. І попри таку гру, навіть від самого Михайла Мудрика, не знаючи, вдасться нам це зробити. Але хто казав, що ми будемо здаватися? Михайло Мудрик перед штрафним майданчиком суперника. Мудрик падає. І що це буде? Штрафний. Так, небезпечний штрафний Михайло заробляє. Нкунку біля м'яча розбігається. Нкунку. Удари заблоковано. І подивіться просто на реакцію Михайла Мудрика. Він нервує. Кутовий! Ми вже вміємо з кутових забивати, тому давайте спробуємо ще нашу заготовочку. Михайло отримує передачу. Михайло, ну зараз швидкою спробуємо. А удар за мештрофнув. Тільки поки що залітають саме такі м'ячі від Михайла Мудрика. Але все ж таки рятує він лондонський Челсі на 85 й хвилині. Фантастика! Ви в таке взагалі можете повірити, щоб ви такі м'ячі залітали. Але що маємо, то маємо. Не знаю, можливо, цю лавочку е, скоро прикриють, але ось це вже другий м'яч Михайла Мудрика, який залітає, власне, з такої позиції і таким власне, ударом. Ну, нам це тільки в користь. Нарешті цей поєдинок закінчився. Закінчився з рахунком 1-1. Михайло Мудрик, в принципі, врятував лондонський Челсі. Ну і давайте дивитися на завдання, які ми виконали або ж не виконали. Одне точно ми не виконали, це віддати асист. Однак всі інші, в принципі, нормально. Підходимо до першого поєдинку АПЛ в нормальному тонусі. Михайло знову найкращий гравець. І подивіться, яка класна FC-24. Е, винагородка застрягла між руки. Ну що, переходимо далі. І у нас далі має бути, в принципі, по ідеї, перший тур АПЛ -очки. англійської прем'єр-ліги. Так, і стартуємо ми з поєдинку проти Ліверпуля. Ось так, друзі, але. Перед апелочкою потрібно як слід потренуватися. Тому поїхали на тренувальну базу. Перше тренування на дрейблінг. Можна було краще. Далі вчимося забивати. Цим у нас також поки що проблеми. Ну а тепер спробуємо поперехоплювати м'ячі. <му> Набагато краще, ну хоч щось. Ну і наступне удари! Дари сьогодні пішли на відмінно. Ну і останнє тренування це закидання. З цим показником потрібно буде також попрацювати. Та й взагалі наше тренування напередодні першого туру АПЛ таке собі. Ну нічого, поїхали безпосередньо дивитися на стартовий склад від Маріс Почутіно на перший тур англійської прем'єр-ліги. А ми в нього 100% потрапляємо. Виглядає він наступним чином. Санчес на воротах четвірка захисників Чілвел, Дісасі, Сілва, Чалоба, Півзахист, Михайло Мудрик, Фернандес, Галахер, Мадуеке в під нападником буде діяти Н Ну і власне в нападі Джексон. Ну що покажіть нам, будь ласка, які цілі поставив тренерський штаб перед Михайлом Мудриком. Мені вже цікаво. Ну, давайте насолодимося ось цією кат сценою. Подивимося, що відбувається власне за лаштунками. Чудово пропрацювали з татухою FC24 Ну і завдання. Завданічко, друзі. Отримати рейтинг за цей матч 7,5 не менше. Віддати один асист або забити гол. Ну і викинути 15% Чогось там чогось там. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це означає. Ну що, перший тур англійської прем'єр-ліги розпочинається, і, мабуть, на цьому наш випуск. Перший закінчиться. А як він закінчиться для Михайла Мудрика? Дізнаємося вже зовсім скоро. І так, Михайло, на жаль, м'яч не отримує. Однак сьогодні він грає на своїй рідній позиції. Надіюся, що партнери по команді будуть е, грати на нього. І зараз непогана передача. Все ж таки, Михайло отримує передачу на лівому фланзі. Михайло попереду нікого немає. Розвертається так і буде знаходити вільних партнерів. Атака на Ліверпульські ворота закінчилася ударом Мадуеки в ближній кут І що він заробляє кутовий? Ну, з кутових Михайло Мудрик вміє забивати. Ви всі це прекрасно знаєте комбінацію. по ходу передсезонки. Можливо, зараз. Енцо Фернандес на Мудрика. Мудрик удар по воротам. Залітає ще один такий самий м'яч. Ну, я не знаю. Це випуск можна називати Михайло Шведа. Ось не мудрик, а швида. Михайло Швида забивав всі свої м'ячі, практично швидою. Там здається, в першому матчі ми забили просто прямим ударом. А всі інші ось м'ячі залітали, власне, швидою. Ну, чудовий удар, друзі, погодьтеся, і чому він може бути поганим? Адже 1-0 рахунок відкритий відкриває його Михайло Мудрик в першому штурі АПЛ. Як на мене, чудово, поаплодували Михайло. Не знаю, як вам, а мені завжди цікаво спостерігати за тим, що робить Михайло Мудрик на своєму фланзі. І коли він отримує передачу, мені здається, зараз буде якесь загострення. А Загострення відбулося. Удар поворота він кунку. Це 2-0! 2-0 на 31-й хвилині зустрічі. Знову ж таки, все відбувалося по флангові мудрика. Він віддавав передачу загострювальну. Ну а далі а вихід віч-навіч Нункунку І 2-0 рахунок. Ось так. Ось так дуже швидко тайм номер 2 розпочинається, адже в першому більше нічого цікавого не було. Будемо надіятися на те, що у таймі номер 2 ми спробуємо організувати якусь атаку, а можливо, ще й передачу віддати, адже завдання мінімум поки що у нас виконане. Ми змогли здобути рейтинг більше, ніж 7,5, а також забити м'яч. Це завдання стояло перед нами. Також нам потрібно ще зробити 15% точних кросів. Ой, зараз не точна передача від Михайла Мудрика, ну нічого страшного. Можливо, зараз закінчиться цей крос вдало. Михайло Мудрик на лівому фланзі. Михайло Мудрик виконує подачу. Подача на дальню стійку удар поворотом буде ні. Все ж таки, Мадуеке до м'яча не дістається. Однак Галахер підбирає за ним. Мадуеке пробиває. Як так Мадуеке, Ну як так? Влучає у стійку він і рятує Ліверпуль. Стійка. Ще одна нагода, аби відзначитися результативною дією. Нкунку Ліворуч тут Михайло Мудрик. Михайло Мудрик на швидкості вривається штрафного майданчика суперника. Виконує простріл і, на жаль, Галахер не встигає замкнути цей простріл від мішаньки. Ну, непогано, непогано ми себе проявляємо поки що. Кутовий для Ліверпуля, але я не впевнений, що вони вміють розігрувати його так, як ми. Подача. Відбиваємося. Подивіться, де Алісен Бекер. Він на нашій половині поля. На воротах нікого нема. Михайло Удрик. Просто бий центра поля. Удар! І, На жаль, м'яч не залетить. А було б ефектно, якби центра поля Михайло забив. Ну, трішечки не вистачило. Все, друзі, фінальний свисток, як на мене, зараз буде. Так, фінальний свисток і. Михайло Мудрик відзначився забитим м'ячем сьогодні. І якщо я не помиляюся, ми ще й виконали всі завдання. Якщо я не помиляюся, ну давайте будемо дивитися це плюс до нашого рейтингу, це плюс до довіри Маурісіо Почетіно. Ну а що буде далі в англійській прем'єр-лізі і з Михайлом Мудриком? Ми будемо спостерігати вже в наступних серіях. Якщо вони будуть виходити, знову ж таки повторюся. Друзі, підтримайте цей випуск. Ставте вподобайки, пишіть, що змінити, що покращити. Так, одне все ж таки завдання. Ми не виконали. Не виконали завдання з кросами. Ну нічого страшного, перемога за нами. Перший тур за нами. Максимум ми змогли зробити. Отже. Повторюся, підтримуйте цей випуск, ставте вподобайки. Ну а далі буде всім добра, тримаємося, переможемо. Адже ми разом. Слава Україні! Героям слава слава Ісусу Христу навіки! Слава!